Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування для України на тиждень в період з одинадцятого нуль восьмого по сімнадцяте нуль восьме. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень для України. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Дуже важливі події цього тижня будуть відбуватися в плані політично-дипломатичному, тому що і Путін з Трампом збираються на території Аляски зустрітися. Чому саме Трамп Аляску вибрав? Ну, це такий натяк, можливо, дуже такий тонкий. Ну, зараз не про це. Ми дивимося те, що стосується України. Тем для прогнозування, справді, зараз дуже багато, тому я буду активно працювати цей тиждень і будуть прямі ефіри активно проводитися, тому давайте ми з вами будемо дивитися. Так, я записую це відео сьогодні одинадцяте нуль восьме на годиннику десята година ранку. Ввечері дев'ятнадцята година по київському часу буде прогноз по областях на тиждень. дев'ятнадцята година по київському часу ми складаємо з вами прогноз на тиждень по областях окремих. Це загальна картина. Цей прогноз є загальним для країни. Більш конкретний та індивідуальний – це прогноз по областях, який я буду проводити в дев'ятнадцятій годині. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся в YouTube, в TikTok, буду вас чекати. Так, понеділок. Карта любові, Купідончик. Непогана карта, непоганий знак. Тут семірка бубнова, карта агресії, карта руйнацій, карта вогню. Ну таке, не дуже добре. Понеділок, одинадцяте. Вівторок. Карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики, шестірка червова, карта сім'ї та родини. Вівторок, дванадцяте число, ніби непогані карти. Карта любові, карта возлюбленої. Хороші карти, позитивні. Середа. Карта печалі, карта депресії, тринадцяте число. Дев'ятка червова, карта благополуччя, карта об'єднань, карта перемін в кращу сторону. Ну, таке, трошки напружений день, але не сильно чорний. чотирнадцяте число. Смерть. Погана карта, небезпечна. От якраз четвер, чотирнадцяте число, можуть бути якісь серйозні удари, теракти, вогневі загрози, король хрестовий, карта сильного чоловіка. Ну, таке, не дуже добрий день, чесно кажучи, карта смерті така дуже жорстка. Може, це якраз перед зустрічю Трампа і Путіна почнуть активно бомбити. До речі кажучи, я от про це подумав, чотирнадцяте число, це ж перед п'ятнадцятим. <laughs> Правильно, все з математикою у мене добре, рахувати вмію. То от якраз перед зустрічю Трампа і Путіна от по Україні можуть бути ціла серія якихось Смертельних атак та терактів. п'ятнадцяте число. Карта вогню, карта нещастя. Король піковий, карта ворога. Ну, коротше, поки вони там будуть базарити, по Україні будуть бомбити, походу. Тому що от карта смерті, карта вогню, щось не дуже хороші карти. шістнадцяте число. Дворянин, карта сильного чоловіка. Піковий туз – це карта вогневих небезпек та терактів. Піковий туз – погана карта. сімнадцяте число – карта грошей. Дама бубнова, карта жінки-матері, карта благополуччя, карта успіху. Непо-, непоганий день. Але я бачу, знаєте, от довкола цієї події Трамп, Путін, Аляска, я бачу довкола цієї події багато небезпек. От конкретно перед днем, в той самий день і в день опісля. Тобто це виходить чотирнадцяте, п'ятнадцяте та шістнадцяте число. Можуть бути дуже серйозні теракти, можуть бути дуже серйозні атаки з летальною, з летальними наслідками, так би мовити, і з кількістю жертв великою. Я надіюсь, я помиляюся. Але попередити я повинен. Тобто от якраз от, оце от період, оце от день до, день в і день після. От якраз мені карти показують найбільші загрози якихось ударів та атак. Тобто це виходить четвер чотирнадцяте, п'ятниця п'ятнадцяте, субота шістнадцяте. Ну і понеділок теж такий трошки з вогнем, з димком, так би мовити. Ех, так. Ну що, прогноз на тиждень я склав. Бажаю всім мирного неба. Я надіюся, що це гадство, безумство, бездумство і ця жахлива війна закінчиться. Було би краще, якби вона взагалі не починалася. І ніколи, і ні за яких умов. Але вже, от, знаєте, в такій реальності маємо щось з цим робити, якось виживати. Але дай Боже, що це все скоро закінчиться, і дай Боже, щоб це все гадство назавжди зникло, щезло і більше не повторювалося. Молимося, проводимо практики медитації і виконуємо наші зобов'язання перед силами, яким ми молимося, щоб це все здійснилося. Всього доброго вам, шановні глядачі, гарного, продуктивного тижня, побільше позитивних перемін, ну і всього хорошого, здоров'ячка міцного, міцної та стабільної нервової системи, психіки і побільше позитиву в цей прекрасний літній місяць, який я, до речі, люблю найбільше, тому що серпень – це якраз місяць результату. Плоди дозрівають, багато ягід, фруктів, ну і погодка дуже класна. Всього доброго вам, шановні глядачі. Побачимось!